Володимире Васильовичу, декілька днів тому ми анонсували, що дванадцятого жовтня в нашому місті буде відкрито новий фонтан. Як бачимо, на сьогоднішній день будівництво призупинили, фонтан демонтували. Чому так сталося, що відбулося?
Розумієте, ідея сама була цікава, побудувати фонтан. Я думаю, що вона і залишається поки як ідея. І той меценат, який нам запропонував, який виклав на це кошти, теж був так на це запрограмований, що зробити гарну справу для нашого міста. Ми не ставили перед собою мету, коли приймали рішення побудувати фонтан, що на цьому місці буде якийсь пам'ятник, тому що, як правило, вони несуть негатив у зв'язку з тим, що там стояв пам'ятник Володимира Ілліча Леніна, а в дебатах на виконком, де ми це питання заслуховували, там з громадськістю, де ми спілкувалися, ми прийшли до думки, що там все-таки повинен бути фонтан. Але який фонтан? Тут у нас якраз і виникли протиріччя, недорозуміння для багатьох наших коростенців. Коли власник коростенського кар'єра запропонував фонтан і доставили фонтан, і показали проект, то ми дещо пізніше зрозуміли, що це він носить форму символів «АЛЛАТРи», тобто такого руху, який на сьогодні є у світі. Ну, нічого, скажімо, нового нема в самому цьому русі «АЛЛАТРи», ми знаємо там моральні принципи, які закладені, але, на жаль, сприйняття цих принципів не зовсім адекватне для наших коростенців. І в першу чергу наша православна громада, а вона складає дев'яносто п'ять відсотків від населення міста, священники нашого міста, коли ми змонтували фонтан, вони прийшли в міську раду і виразили протест, що така форма фонтану не може бути. І взагалі це не фонтан, це пам'ятник руху «АЛЛАТРА». Тобто все, що там зроблено, так він представляється в цьому русі. Тому вони категорично проти, вони це пов'язали там з якимись потусторонніми силами, що це буде впливати на розвиток нашого міста, що прийде прокляття для міста. Ну, взагалі таких багато ну, далеко не научених позицій було висказано. Більш того, вони проінформували громаду нашу православну в наших храмах, і настроєність була неоднозначна, тобто підтримувати наших священників православних і не допустити, щоб оця форма пам'ятника була в нашому місті.
Ми проводили дискусії, дебати, інформували. Зараз, слава Богу, можна через інтернет подивитися. І появилися як ті прихильники такого фонтану, так ті, хто проти цього. Тобто наше місто розділилося на два табори. На два табори такі противоборствуючі. Причому така форма вже явного протистояння і негативу великого. Зрозуміло, що з точки зору влади ми не маємо ні морального, ні людського права, щоб була маса незадоволених людей, і щоб на основі цього виникли якісь протистояння. Більш того, там пішли погрози, що будуть громити, будуть нападати, поламають пам'ятник, будуть нападати там на міську раду, на прихильників, ті будуть відстаювати. Ніяка влада, я думаю, цього не хоче і не допустить, тому що для влади саме головне, щоб був мир, спокій і порозуміння всіх членів територіальної громади. Ми на цьому стоїмо, тому, виходячи з цього, ми прийняли рішення, що в такий неспокійний період, період підготовки до виборів, і зрозуміло, що всі сили політичні і там, кандидати в депутати, вони хочуть використовувати, так сказати, для себе це як їх позицію, там, відстоювання інтересів тієї чи іншої сторони громади, щоб заявитися, щоб показати свою демократичність, любов до людей. То зрозуміло, що сьогодні це просто невигідно, і ми прийшли до висновку, що зараз не на часі виставляти такий фонтан, і ми прийняли рішення поки його демонтувати. Демонтувати і все, що пов'язано з «АЛЛАТРою», мається на увазі та вся рекламна продукція, яка була, ми в тому числі теж і демонтували. Ми будемо зустрічатися з власником цього фонтану наступної неділі і будемо шукати компромісні рішення, що на цьому місці поставити. Ідея фонтану, як така, вона залишається. Форма фонтану, ну це вже буде шляхом пропозицій там, архітектури, художників, скульпторів, просто небайдужих людей, всіх коростенців,
Якраз хочеться запитати, хто може вносити пропозиції, що буде на цій площі?
всі без виключення. Ми все-таки приходимо до висновку, що якогось пам'ятника ставити ми там не будемо. А ми хочемо, який ми думали, я думаю, що це знайде підтримку коростенців, зробити зону відпочинку. Скажімо, там ж монтуються вже і лавочки, і освітлення, і Wi-Fi вже підвели туди. Тобто все це залишилося. Зараз треба таку центральну фігуру відпочинку зробити в вигляді фонтана.
Тут просто питання, якщо ми не знайдемо зараз порозуміння з власником того фонтану, який ми демонтували, нам треба буде шукати кошти з громади і за меж нашого міста, щоб там зробити гарний фонтан, який б відповідав, ну, скажімо так, всім естетичним смакам наших, наших коростенців.
Зрозуміло, що це, мабуть, не вдасться зробити вже у цьому році, бо не так багато часу залишилось.
Ну, якщо фонтан, то, скоріше, що так, тому що ми ж розуміємо, фонтан – це вода, вода, зима замерзає, все. Хоча цей фонтан, який вже ми ж його пробували, він вже працював, він працює при мінус десять температурі. Тобто там вода подається і це коло крутилося. Тому, скоріше, що так воно буде. Але в зв'язку з такою ситуацією ми проведемо його, скажімо так, класично з громадськими слуханнями, з консультацією громадськими організаціями, політичними партіями, небайдужими коростенцями. І винесемо на сесію міської ради, там, зробимо проекти. Тобто, якщо вже такий резонанс визвало саме цей фонтан, який пропонували нам, то ми проведемо з більшим залученням небайдужих людей. Зрозуміло, що не всіх це цікавить, є люди, яким взагалі це не цікаво, ця там суєта, яка біля цього фонтана проходить, але є, які так зацікавлені дуже. Ну, в першу чергу, ті, хто дуже зацікавлені, хто протистояв, ми їм запропонуємо допомогти матеріально. Тобто можемо збор провести коштів, можемо, у них є можливість залучити із-за меж нашого міста меценатів людей, тому що просто ламати, просто не погоджуватися, просто нічого конструктивного не створювати, ну це не сама краща позиція, включаючи і наших православних священиків. Вони в основному виступили ініціатори того, що це не треба робити, тому ми їх будемо залучати, що вони вносили свої пропозиції. Це не значить, що ми поставимо там хрест чи якийсь атрибут православної релігії, скоріше, що ні. А знову-таки я наголошую, що ідея зони відпочинку, отам буде превалірувати. Тобто із цього ми виходимо. Якусь там, скажімо, силу політичну показати, там, чи якийсь знак, там ми цього не будемо робити. Взагалі, як демократичне місто, як місто е, такої активної громади, виходячи з постулатів самоврядування, ми будемо обов'язково з людьми радуватись, радитися. І не обов'язково, щоб, е, скажімо, всі як один підтримали, і всі підняли руки. Зрозуміло, що так воно може і не буде, але те, що більшість буде задовольняти, те ми там і поставимо. Я б не придавав би такому значення. Чому це один із моментів нашого такого повсякденного життя. У нас дуже багато проблем різних, але питання цього фонтану, цього знака «АллатРи», воно визвало таку гостру дискусію протистояння в нашому коростенському суспільстві.
Тому, щоб дати на це відповіді або своє бачення, тому ми сьогодні так і говоримо. І я знову-таки залучаю і прошу коростенців, що вони долучилися до дискусії перспективного будівництва фонтану, який там може бути фонтан, або, може, і не фонтан, може, якщо там будуть цікаві пропозиції, будь ласка, ми будемо приймати всі пропозиції, потім будемо радитися і потім будемо будувати. В кінці хочу сказати, що тут обов'язково буде гарне місце, яке буде прикрашати наше місто і яке буде гарною зоною відпочинку для всіх коростенців.